Поки Україна чекає на сучасні західні винищувачі, президент Чехії Петр Павел пообіцяв надати повітряним силам легкі штурмовики, які останні роки чехи модернізували. Щоправда, невідомо, чи вони стануть ефективними в бою, чи лише навчатимуть наших пілотів працювати на західному обладнанні та системі керування. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про L-159. L-159 – це легкий багатоцільовий штурмовик, який у 1992 році розробила чеська компанія «Аероводоходи» на базі навчально-бойової машини L-39. В 1999 році розпочалось серійне виробництво цього літака. Основне його призначення – штурм наземних позицій та бронетехніки ворога. Втім, літак оснащується і ракетами класу «Повітря-повітря».
Якраз в 90-х роках, значить, вже панувала думка, що великих війн бути не може, і актуальними стають не такі серйозні бойові літаки, ну я так дороговартісні там американські штурмовики, винищувачі бомбардувальники, а легкі штурмовики, які діяли б проти різних терористичних організацій, угруповань, да? Тобто дешеві літаки, які б діяли у умовах, скажімо, несерйозної протиповітряної оборони.
Є два типи цього штурмовика – одномісний і двомісний. Останнє випустили у 2017 році, здебільшого для тренувальних польотів. Взагалі L-159 переносить до 2,5 тонн корисного навантаження. Що важливо, на озброєнні натівська лінійка. Це керовані авіабомби GDM та GBU. Також на підвіски кріпляться і ракети повітря-повітря АІМ-9.
АІМ-9 – це такі самі ракети, які стоять на F-16 і F-15. Це американські ракети повітряного бою малої дальності. Тобто все, що вражають ці штурмовики, ну яка дальність там до 25-30 кілометрів максимально при найкращих умовах. Але в високоманевреному бою. Тобто вони, якщо дійде до ближнього бою, от, то ці літаки будуть небезпечні навіть для реальних бойових машин.
Звичайно, штурмовик запускає ракети AGM-65 Maverick, які знищують наземні цілі противника. Це одна з найпоширеніших високоточних ракет на Заході. Вага понад 300 кілограмів із дальністю у 27 кілометрів. Швидкість польоту 1150 кілометрів на годину.
Вона є високоточною і може наводитись як лазером, так і за допомогою телевізійної головки наведення. Тобто льотчик просто дивиться на екрані, бачить ціль і спрямовує ракету на неї. Ну, звичайно, відволікаючись від управління літаком.
L-159 розганяється до 920 км на годину. Бойовий радіус складає 790 км. Максимальна дальність польоту 1570, а практична стеля 13 км висотою. Вага цього легкого штурмовика трохи більше 4 тонн.
Ці тренувальні варіанти, вони вже мають, ну, віртуальний радар, вони мають досить таке, ну, Обладнання, яке відповідає бойовим літакам НАТО. І якщо ми будемо переходити на західні типи літаків, нам потрібні будуть також тренувальні літаки, створені згідно зі стандартами НАТО і оснащені натівськими навігаційними системами.
Військово-повітряні сили Іраку мають 10 таких штурмовиків та один навчальний. На озброєнні чеських ВПС 16 ударних L-159A та 8 двомісних навчальних літаків. Вартість одного літака в середньому від 10 до 12 мільйонів доларів. І він один з найдешевших однодвигунних у світі.
На Су-25 є резервація всіх систем. В нього два двигуни, вони рознесені. Якщо ракета влучає чи снаряд влучає в один двигун, літак здатний повернутися на свій аеродром на другому двигуні. Цей літак має всього один двигун L-159. От, і немає бронювання, і немає резервування систем достатнього для штурмовика.
Якщо ці штурмовики передадуть, то невідомо, чи вони працюватимуть безпосередньо на фронті. Але враховуючи, що L-159 обладнаний західними системами керування та озброєнням, він може стати хорошим тренувальним літаком для українських пілотів-штурмовиків. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.